Слава Ісусу Христу! Саме таким християнським привітом хочу розпочати сьогоднішню розмову про реформу церковного календаря, яка триває в Україні. Вже з першого вересня дві тисячі двадцять третього року традиційні українські церкви переходять на новий календар. двадцять п'ятого грудня ми святкуватимемо Різдво із усім цивілізованим світом. першого січня – Новий рік і свято Василія Великого. Необхідності у так званому старому новому році вже не буде. шостого січня – Богоявлення або Водохреща. двадцять п'ятого березня – Благовіщення Пречистої Діви Марії. шостого серпня – Преображення Господнє. першого жовтня – свято Покрови. І сподіваємося, вже і в цьому році буде перенесено День захисників України, День захисників вітчизни саме на свято Покрови, як традиційно було в Україні. Хочу зазначити, що такий подібний календар не є новиною в історії України, і наші прапрадіди вже в свій час святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. Але мова зараз не стільки про літочислення і про історію, як про сучасну ситуацію, пов'язану із великим, надзвичайно великим значенням такого рішення наших українських церков. Адже воно носить не лише духовний, але, якщо хочете, глобальний, національний характер. На фоні героїчної боротьби Збройних сил України на полях сучасної війни в нашій державі відбуваються і інші націотворчі процеси, які носять також такий, знаєте, визвольний характер і мають, ну, без перебільшення, епохальне значення. Це і відродження української мови, української культури, це усвідомлення українцями важливості захисту своєї держави і боротьби за повернення територій, це і нарешті розуміння вектору розвитку до цивілізованого світу, до Європи з її європейськими і українськими цінностями традиційними. І це відхід раз і назавжди від Москви, від токсичного і повзучого руського міра, який приніс на Україну війну, розруху, вбивства і грабунки. Адже коли ми говоримо про церковне життя, то маємо чітко розуміти, що так званий Московський патріархат не був в повному розумінні, в класичному розумінні традиційною церквою. Це було представництво Руської православної церкви, а якщо говорити прямо, відділення Ф С Б в Україні, яке діяло на уми, на думки багатьох українців, які, мов задурманені зомбі, слухали наративи токсичного руського міра. Раз і назавжди потрібно поставити крапку в цьому процесі і розірвати зв'язки між Україною і тими болотними вождями, які в різні способи – військовий, культурний, економічний, політичний і духовний – намагалися загарбати Україну. Українська церква стає на шлях справжньої незалежності. Це процес тривалий. Згадаймо нещодавні події, пов'язані з отриманням Томосу Православної церкви України і, відповідно, автокефалією П Ц У. Маємо зараз добрий, добру динаміку процесу переходу парафій оцього так званого Московського патріархату до Православної церкви України. Бачимо, на наших очах твориться історія і відбувається поступовий перехід, поступове передання наших найбільших святинь Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври, саме в лоно перехід традиційних українських церков. Виглядає так, що бракувало ще, знаєте, якогось такого кроку вирішального, остаточного, крайнього, який би розірвав оцей вузол московської отрути і пропаганди. І, як на мене, саме церковна реформа і стала тим вирішальним кроком. Раз і назавжди позбутися Москви, позбутися її впливів, хай навіть отакий достатньо формальний спосіб. Першими про зміну церковного календаря, про календарну реформу ще на початку березня цього року заявили в Українській греко-католицькій церкві після консультацій із духовенством, монашеством, зрештою із вірянами У Г К Ц. Синод, найвищий якби, орган нашої греко-католицької церкви, прийняв таке рішення, яке вже від березня місяця мало серйозну підтримку серед всіх українців. І тому наступний крок, рішення Архієрейського собору Православної церкви України, став абсолютно логічним, братнім кроком, який об'єднав справжні українські церкви на шляху до набуття остаточної незалежності і повноти духовного життя України без оцих всіх, знаєте, рудиментів руського міра. Адже ми добре розуміємо, що е, будуючи і творячи український світ, таким чином ми і перемагаємо цей токсичний, «руський мір». Дозвольте привітати нас усіх із цією важливою подією в історії України. Вітаю всіх тих, хто наближав, так би мовити, прийняття цього рішення, зокрема учасників громадської ініціативи в свій час «Різдво зі світом», до якої і я був приналежний, і з тим, що наші зусилля, наша праця минули недаремно. Я хочу сказати, що в часі цієї ініціативи, в часі цієї кампанії було проведено десятки круглих столів, обговорень, конференцій. І хочу всіх запевнити, що жодної, жодної е, причини не змінювати церковний календар, чи то теологічної, так би мовити, чи внутрішньоцерковної, не було названо. Тобто реформа – це є абсолютно е, здоровий крок і немає жодних застережень з боку ні церковних діячів, ні теологів стосовно того, щоби саме перейти і святкувати основні, наголошую, нерухомі свята разом зі світом. Так, Пасхалія, так звані рухомі свята, залишаються згідно нашим традиційним східним літочисленням, і це абсолютно вірний крок, абсолютно добрий компроміс. Але найважливіше те, що той процес відірвання від руського міра, даруйте, що повторююся, він фактично на завершенні. І вже тут і зараз ми можемо говорити про те, що українська церква, українська нація, український народ сьогодні відстояв свою свободу, право на незалежність, право на волю, право на власне духовне життя і право на перемогу, в якій ми не сумніваємося, за яку ми молимося, тому що з нами Бог і з нами буде перемога. Слава Україні!